Це Юрій Миколайович?
А? Да.
Я Грозов Сніжана. Ми беремо інтерв'ю про наших односельчан героїв. Чи зручно вам зараз відповісти на кілька питань?
Я зрозумів. Да, <laughs> звичайно.
Ну, добре, тоді розпочнемо. Хочу поговорити про вашого сина Богдана. Скажіть, яким вчинком вашого сина вас... Який вчинок вашого сина вас вразив і ви запам'ятали його на все життя?
Вчинків багато було його.
Ну, а який такий самий яскравий був?
Самий великий вчинок, що він пішов в Азов
Мгм.
захищати батьківщину свою і рідних.
Ну, це так, не кожен зможе так піти. Чи пам'ятаєте ви, що говорив Богдан, коли йшов з дому на війну?
Ой, ні.
Ні. Ой. А які настанови ви йому давали, коли він йшов там?
<laughs> Сама перша настанова була, щоб він вернувся живий додому. А якщо брати так, то він мені настанови давав. Одна була настанова, щоб додому вернувся.
Ну, це саме головне. Хочу вас ще запитати, що відчуває батько двох синів, які беруть участь у бойових діях?
Ох, батько що? Ой, навіть не знаю, як сказати. Гордість за синів. Це я відчуваю, да. Що воспитав правильно.
Це, напевно, дуже важко, коли двоє синів і всі воюють.
Ну, от, ну, конечно, тяжко. Тяжко, не те слово.
Добре, дякую, що відповіли на питання.
Ну, а за що?
До побачення.
До побачення, дякую, що зателефонували.